Столичні ломбарди у небезпеці. У жовтні минулого року в Києві завівся серійний крадій, який встиг обчистити вже майже з десяток фінансових закладів на загальну суму майже півмільйона гривень.
Быстро сейф открывай, быстро! Быстро сейф открывай.
Чего вы меня Вы меня не убьете?
Быстро, Быстро, сука, открывай сейф, я зараз все складу сюда.
На ваших екранах відео з камери спостереження одного із пограбованих ломбардів. Злодій у кепці та в окулярах готувався до злочинів дуже ретельно, аналізував час роботи закладу, очікував, поки звідти вийдуть клієнти, а потім вривався у приміщення з пістолетом та, погрожуючи працівницям ломбарду, забирав усі цінні речі.
Несмотря на то, кто перед ним находится, женщина, либо девушка, даже применял физическое насилие, избивал.
З періодичністю раз у 2 тижні нелюд грабував ломбарди у Шевченківському, Голосіївському та Солом'янському районах столиці. Востаннє він обчистив ломбард наприкінці квітня, а вже невдовзі на його слід вийшли правоохоронці та таки затримали цинічного зухвальця.
Провели обыска. Значит, на обысках мы поизымали вещи, в которых он совершал эти разбои, поизымали вещественные доказательства.
Затриманому 36 років. Він мешкав разом з дружиною та дитиною у Харківському районі столиці. Як з'ясувалося, у квітні 2012 року вийшов із в'язниці, сидів за аналогічні злочини, але раніше грабував не ломбарди, а крамниці з мобільними телефонами.